Тато, мені цікава та історія е, написання пісні «Хлопці з лісу», і, напевно, всім, хто її чули, теж. Розкажете?
Ну, напевне, для багатьох я сьогодні воскресну, <laughs> бо всі вважали, що ця пісня народна, і навіть казали, що це загинув з розстріляного відродження. Але якщо вникнути в історію, всі народні пісні так і написані авторами.
М.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік це студія Лева тільки зароджується, і згодом вийшла касета, це називали такі магнітні стрічки. І львівські музики перші виконали, там було вказано слова і музика Зиновія Филипчука, але потім, коли вже почалися диски, ну, сталося якесь, напевне, непорозуміння, ну, не працювало бюро авторських прав, мабуть.
М, загубилося.
Е, та. Ну, і там ще така кумедна історія, я не буду її. Як пишуться пісні народні, всі народні пісні мають авторів, але якщо вона сподобається людям, і в першу чергу, коли почули львівські музики цю пісню, це був вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік, вони попросили, дай нам цю пісню, ми виконаємо. І я їм наспівав під гітару, і вони вже зробили, а мене що захоплює? Я дуже люблю живі інструменти. Тобто, щоб був бубен, скрипка, гітари, то це для мене, я тим живу. А написана вона була не в тій тональності, що всі там співають акорди, розпівали в сі мінор, бо в мене була стара гітара, і в тих ладах вона дринчала. І всі пісні я писав в сі мінор. Отут. Зараз я маю кращу гітару. І вона починалася так. Це справді присвячена пісня моєму синові Назарові. Він був ще малий, а дівчатка були ще менші. І, але тоді був дуже небезпечний час, як для мене, бо я був позбавлений роботи журналістської, і мене переслідували, і тому мені треба було з кимось з'єднатися в боротьбі за свою гідність. Хто був найкращим? Це ті хлопці, які воювали за свою гідність. І тому така пісня починалася в такому маршовому стилі. Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Хлопець із лісу веде свою кохану, хлопець із лісу місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках. Хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Україна на землі.
І я не буду всі куплети співати, строфи, вірніше кажучи, бо там. Мені дуже,
А ви чули е, версії інших? Ба- дуже багато хто виконує.
е, дуже багато версій.
Чи ви чули, хто вам подобається?
Я коли глянув інтернет, я навіть все не слідкую, але скажу і перепрошую, я дуже люблю живе виконання. Мені подобається, коли це справді від душі. Перепрошую всіх, хто співає під фонограму, я навіть не слухаю. Навіть інші ліричні такі. Ну мені, я, я живий. Я хлопець на семи вогнях.
Ну та, вона така, що хочеться співати, йти е, і воювати.
Так, я йшов, де не йшов, я і без гітари, тому вона така маршова. І коли робили хлопці аранжування з львівських музик, і я їм цей акорд, а я кажу, я не знаю, бо я не композитор і взагалі без музичної освіти, як і кожен народний автор. І кажу, я вам так і залишив. І що цікаво, колись я був у музичній школі міста Винники, а мій друг, композитор професійний Саша Алблум, і йому дали, що він там зробив аранжування. І він каже, він коли довідався, що я автор, він не міг повірити. Він каже, я знав, що це повстанець, бо написано так, от ти йдеш і завтра в бій, чи тобі одразу тут писав пісню під марш. І каже, там такий обірваний акорд, і деякі акорди навіть неправильно були розміщені. А я кажу так, бо це була гітара стара, і вона навіть не звучала. Добре, здається, навіть одної сторони не було, я дротик заселив там такий. Але якщо пісня від душі, вона перемагає час.
А ви пам'ятаєте, коли ви її написали саме?
Вісім.
Ну, і що саме вас надихнуло?
Звичайно, я ще тоді... Ну, по-перше, мене переслідували, мене викликали на суд, бо я відмовився від звання радянського офіцера. Це була сутичка страшна, не на життя, а на смерть. Це е, дійсно. І я писав цю пісню вже, може, як заповіт, а в мене ж троє дітей маленький був і син. І треба було щось передати. Це була рятівна сила. А вилилася ця рятівна сила, що людям полюбилося. Я нікого, я навіть, а чому не називають автора? Ну, колись я в інших піснях теж називають автора. Раз я прийшов в одну фірму, яка видавала касети для Канади, тоді я кажу, а чого ви автора не вказуєте? А вони збіглися і дивилися всі на мене. А що, ви живий? А Зенко Филипчук, це ж, ми думали, що розстріляне відродження. Отже, я воскрес вдруге. Слава Україні!
О, героям слава. Може, хочете щось хлопцям з лісу передати, вони будуть дивитися?
Хлопці з лісу, там, де мій син, там, де тисячу інших синів, я для них і ліричні пісні вже написав такі листи. Тоді було мені тяжче, але сьогодні вас багато дуже, хлопців, і ви маєте зброю. Я тоді мав тільки гітару, Ну і, чесно кажучи, коли е, моя дружина з дітьми втекли вже з того міста, він колись це місто називалося Несторов, бо попередили, що вб'ють. Я спочатку закривався е, і тримав біля себе, скажімо, зброю, яку доступну. Але потім я зрозумів, якщо я поет, якщо я поет від Бога, ну то він мене порятує. І дякувати, він мене порятував. Я спав, відкривши двері, бо перед тим ще був один наїзд на мене у білий день. От біла лада без номерів наїхала, але я відскочив на сітку. Тобто це історія не для шоу і не для видовища. Але якщо людям подобаються ці пісні, тому вона народна. Я вірю, що ми переможемо всі імперії зла нашою українською піснею, бо Тарас Шевченко, Володимир Івасюк, а весь народ, починаючи з тих пісень, які ще були написані п'ять тисяч років назад і так далі. І народна пісня, вона має величезну силу, бо ти входиш не, не тому, що я такий автор, який би хотів. Я просто увійшов у те світло, яке рятує. І далі я співав отак, це було як вночі, я пригадую, там гітара, собі діти спали, і я помаленьку співав. Гей, сотня лева піднімає чари, гей, сотня лева з чистої роси. Хлопець із лісу гуляє нині свято, на руках у хлопця вірний син. Це був Назар. Раз, два, три, хлопці з лісу.
Раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса.
Лиш одна свобода на землі.
Раз, два, три, хлопці з лісу. Раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса. Лиш одна Вкраїна на землі.
Раз, два, три. Хлопці із лісу.
Раз, два, три, ми ще живі.
Раз, два, три, ворогів до біса.
Лиш одна свобода на землі.
Раз, два, три, ворогів до біса.
Лиш одна Вкраїна на землі. Перемоги, якщо ми перемагали піснею, ми переможемо і піснею, і зброєю.